Львівщина у межах проєкту «Пліч-опліч» долучиться до відбудови Херсонської області. Регіон взяв під свій патронат селища Біла Криниця, Нова Зоря і Таврійське.
Львівщина – одна із п'ятнадцяти областей, яка взяла під шефство окремі населені пункти для відновлення, але перш за все відновлення не будинків, відновлення території, а перш за все створення можливості належних умов проживання громадян, які повертаються вже, на превеликий жаль, але пошкоджені свої домівки.
Наразі взялися формувати ремонтні бригади з Львівської області. Спершу замінять пошкоджені вікна, двері, дахи, згодом планують капітальне будівництво. Загалом до початку опалювального сезону хочуть відновити триста об'єктів.
Ми вже виділили певний фінансовий ресурс, десять мільйонів гривень для потреб вказаних громад. Будуть укладені угоди, і підрядники вже з наступного тижня готові розпочинати роботи.